Доброго дня! Сьогодні в рамках тижневика «Рівний рівному» пропоную поговорити про дітей з особливими потребами. Мабуть, кожен зустрічав людей з особливими потребами. Мені досить часто доводилося чути, як про таких людей кажуть: неповноцінні, ненормальні. А хто установив цю норму? Хто має право вирішувати цінність людського життя? Пропоную вам переглянути невелику добірку про таких людей. Кім Пік – американець з феноменальною пам'яттю, який запам'ятовував до 98% прочитаної інформації, прототип героя Дастіна Хоффмана у фільмі «Людина дощу». Народився з великою кількістю аномалій розвитку мозку. Навчанням сина зайнявся батько. До 14 років Кім закінчив вивчати програму основної шкільної програми, але уряд штату відмовився віддавати йому сертифікат через інвалідність. Кім виробив особливу техніку читання. На те, щоб прочитати один розворот книги, він витрачав 8-10 секунд. До кінця життя в його пам'яті збереглося близько 12 тисяч книжок, всі телефонні коди та мапи міст США. Кім мав дуже велику кількість серйозних проблем зі здоров'ям, не міг виконувати елементарні побутові справи без допомоги батька, наприклад, застебнути гудзик. При загальній незграбності він віртуозно володів фортепіано. Хелен Адамс Келлер. Відома американська письменниця, громадський діяч Хелен Адамс Келлер стала першою в світі глухосліпою людиною, яка отримала ступінь бакалавра. Історія того, як Енні Салліван, вчителька Келлер, змогла пробитися крізь бар'єр, створений незнанням мови, відсутністю соціального досвіду та вміння спілкуватися, лягла в основу фільму «Сотворившая чудо». Перепрошую, що російською мовою, я не хотіла якось спотворити назву. Ви тут бачите ссылочку на цей фільм, я вам раджу подивитися його. Я його дивилася, і в мене ще досі якось є такі дуже різнорічиві, прям протилежні відчуття щодо того, чи правильно хто вчиняв, чи правильно вчиняла її вчителька. Ну, напевне, вона вчиняла так, як мала вчинити. Отже, пропоную перегляньте цю стрічку. Альберт Ейнштейн – великий фізик, внесок якого в цю науку колосальний. Автор теорії відносності і другого закону фотоефекту, став лауреатом Нобелівської премії. Але коли Ейнштейн був дитиною, його батьки навіть не припускали, що він стане найбільшим ученим ХХ століття, тому що він до 3 років зовсім не міг говорити, а крім цього страждав аутизмом та дислексією. Це дані з Вікіпедії.
І мені подобається вислів Ейнштейна: логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява куди завгодно. А це моя знайома з донькою Асею. Дівчинці ставлять діагноз аутизм. Асі 4 роки, вона не розмовляє, хоча кмітлива, все розуміє. Дитина часто поводить себе так, що зводить буквально з розуму дорослих. Ну, дуже добре, що мама має змогу не працювати і приділяти увесь час дитині. Але ж буває, що батьки ходять на роботу і виникає необхідність віддавати малюка в садочок. У мене в групі була дівчинка з ДЦП, хлопчик, який майже не чув. І, мабуть, в кожній групі є дитина з некерованою поведінкою. Не так давно у нас в садочку була дівчинка, не знаю точно її діагнозу, напевне, аутизм. Дитина майже не говорила чи не хотіла розмовляти, могла тікати. Діти жалілися, що вона забирає іграшки, сиплеться піском. Вихователі вирішували разом з дітьми такі питання, і дівчинка потрохи звикала до дітей. Дітки вчилися комунікувати з нею, навіть їй стали допомагати. Це так було доти, доки не вмішалися батьки. Вони створили цілу кампанію, аби цю дитину забрали з садочка, мотивуючи небезпекою для їх малюків. В результаті мама перестала водити доньку в садочок. Але ж в кожному дитячому колективі щоденно, навіть багато разів за день, діти ображаються один на одного. Хтось штурхнув, щось забрав, хтось просто сказав, що твоя мама не така гарна, як моя. Від усіх цих питань дітей не можна і не потрібно відгороджувати, потрібно вчити їх вирішувати. Ну, а тепер задумайтеся, який урок на все життя отримали діти від випадку, коли батьки проявили агресію і просто вигнали дитину з садочка. Урок перший. Людину, яка тобі незручна, можна просто вигнати. Згодом це може стосуватися кошеняти, яке набридло, а також і стосуватися до престарілих немічних батьків. Урок другий. Відсутність співпереживання чужому нещастю. Може бути жалість, але жалість з рівні байдужості. Ну, можна ще багато говорити, я просто закликаю дорослих пам'ятати, що діти вбирають в себе їх слова і поведінку. Будь ласка, дорослі, не калічте, бережіть душі маленьких людей. Дякую.